Ольга Костюк, яка йде до Верховної Ради по 210 округу, зазнала фізичного насильства з боку охоронців депутата регіонала Миколи Рудьковського. Жінка каже, приїхала до селища Остер поспілкуватися з виборцями та, дізнавшись, що поруч у центральній лікарні свою агітацію проводить і Рудьковський, вирішила поговорити з ним також. Утім, за вказівкою регіонала його охоронець цьому завадив.
Він мені викрутив руку, так що больовий ефект я добре відчула. Мій помічник, довірена особа, злякався за моє життя, за моє здоров'я і кинувся навперейми і став між нами. Але цей охоронець примінив силу і до нього. Він його вдарив в обличчя. На даний час ми будемо робити рентген.
Та ця ситуація жінку не зупинила.
Відчувши до себе таку агресію з боку охоронців Рудьковського, я зрозуміла, що все ж таки треба добитися і з ним зустрічі, і послухати, про що він говорить своїм виборцям. Тому я вирішила піти в той технікум, де він далі продовжував свою зустріч. Але я коли підійшла до цього технікуму, мене вже чекало не два, не чотири, а, мабуть, 25 людей. В цей час я побачила, що до мого помічника підійшло ззаді той ж самий ж охоронець, який в мене вихватив газети. Він скрутив йому руки ззаді. Решта двоє на нього накинулася. Дивлюся, що людину підняли над землею, і дивлюся, в нього по карманам почали щось робити, якісь незрозумілі рухи. Я подивилася, що вони в нього вихватили кошельок і вихватили фотоапарат.
Та й на цьому історія не закінчилася. Жінці та її помічникам почали погрожувати ножем. Наразі цю справу вивчають правоохоронці.